Чим так манить звідусіль туристів село Шаян на Закарпатті та що прославило його далеко за межі села? Чому таке маленьке село, що налічує п'ятсот тридцять чотири чоловік, містить стільки готельних комплексів, баз відпочинку, віл та котеджів? Сьогодні я вам покажу всю красу цього місця та розповім, де відпочити тут та головне, як полікуватися. Отже, відправляємось на оздоровчий відпочинок, і це перший випуск наших серій про маленьку мандрівку до мінеральних та термальних вод Закарпаття. Отже, у перший день відпочинку наш маршрут був прокладений до Хустського району, курортного села Шаян. По плану тут заселитись в готелі Ступарі, відпочити та попити в бюветі мінеральну водичку під одноіменною назвою Шаян. А на наступний день вирушити до термальних вод Велятину, що за дванадцять кілометрів звідси. Зараз до вашої уваги ми хочемо показати один із тутешніх готелів, де ми проживали. Це готель Ступарі, номер якого ми забронювали через Букінг, і ціна двомісного стандарту за дві ночі нам вийшла тисяча триста гривень. Отже, які номери пропонують тут, зараз ви побачите на власні очі.
Так, знімаємо вам номер. Це двохмісний стандарт. Готель Ступарі. Це ванна. Є душова кабінка, сушилка, тепла. Пол теплий. Це плюс. Мінус нема фена. Йдемо далі. Така кімната. Це четвертий поверх готеля. От таке вікно. Ну і от такий вид з вікна. Батарея тепла. Є ліжко двохмісне. Є от такий шкафчик. Невеликий телевізор. Із плюсов холодильник. Працюючий. І під нього розеточка. Із мінусів цього номера це всього лиш одна розетка, яка залишається на зарядку ваших гаджетів. І плюс темний номер, бо освітлення тут цього не хватає. А так, все в основному більш-менш нас влаштовує. Звукоізоляція середня, фактично сусідів не чутно, десь таки іздаля щось чутно, але це таке вже неважливе.
Ну і нашу суб'єктивну оцінку та відгук цьому готелю ви можете почитати на нашому офіційному телеграм-каналі «Мандри поруч». Ссылка в описі.
Сам курорт упорядкований та має гарний санаторно-готельний фонд. Крім цього, тут є магазинчики із всім необхідним та навіть ринок, де пропонують місцеві різні карпатські речі та сувеніри. Варто відмітити красу навколишніх гір, що створює унікальну тут місцину, де сам Шаян захищений від вітрів та має багато чистого кисню у повітрі. Про цілющі властивості мінеральних вод відомо було ще давно, тому історично ще в тисяча вісімсот вісімнадцятому році на базі цих вод була заснована одна з найстаріших купалень Мармароської жупи. Зараз тут є діючий санаторій «Шаян» на сто п'ятдесят місць. В умовах курорту шаян використовується тільки для питного лікування, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року почала розливатися у пляшки. Користь цієї води дуже велика, тому сюди з'їжджаються звідусіль, щоб поправити своє здоров'я зі шлунком, кишківником та іншими захворюваннями. Особливо цінується родовище мінеральної води Шаян чотири та Шаян двісті сорок два, які за своїм складом ідентичні загальновідомим Боржомі, Нарзан та Есентукі. А вже в наступних серіях ми вам покажемо, де в Хустському районі погуляти та що варто побачити і де відпочити.